Покажемо, як виглядає топконовське обладнання з заводу і те, що ми доробили на самохідному оприскувачі Amazone Pantera. Тобто це стоїть Amapad два, це наша консоль Topcon ікс тридцять п'ять, але в оболочці Amazon, відповідно, там інтерфейс трошки відрізняється. От у нас є оприскувач, має секції, да? Контур поля ми зробили. І в нас секції чітко відключаються на полі, можна подивитися, де в нас скільки ми зробили, скільки залишилося, можна поміняти вигляд. Півполя зробили, скільки нам залишилося працювати. Повернемо все назад. У нас є монітор, універсальний термінал, де налаштування самого виливу оприскувача, стабілізації штанги. Є, так як і в нас в Topcon, на оригінальних топконовських моніторах віддалений доступ, тобто користувач, віддалена підтримка. От мене механізатор визивав, Вадим Ласківський, вибирає, нажимає виклик, і я повністю підключаюся і віддалено можу налаштовувати, допомагати оперативно, якщо з'являються якісь питання. У нас видно, що похибка чотирнадцять міліметрів, ер те ка-сигнал, ось п'ятнадцять супутників. В даному випадку працюємо з компанією System Solutions на цьому оприскувачі по ер те ка-сигналу. Зараз на даху покажемо, де стоїть антена. Вона з заводу там стояла, Гі чотири Topcon. Ми туди вставили ер те ка-модуль і розблокували до ер те ка-сигналу. І встановили наше джерело живлення, це Starlink Mini, який дає інтернет, Wi-Fi кругом. Даний клієнт хоче ще встановити камери триста шістдесят, щоб було видно в онлайні, що робиться навколо оприскувача. Відповідно, подивимося. Приймач АГІ чотири, Starlink Mini. Starlink Mini просто двома кабелями з'єднаний всередину заведений, це живлення і це Ethernet кабель, яким подається напряму інтернет на наш монітор, ну, в даному виконанні Amazone Amapad два. Даний Starlink можна використовувати будь-де. На сьогоднішній день, період війни, він актуальний, коли стоїть оприскувач, можна переставити його на машину, в офіс, в будинок, і у вас буде інтернет, де б ви не були. Ціна питання абонплати десять євро або сорок євро в місяць, в залежності від тарифа і від пакета інтернет-трафіка, який вам потрібен. Для ер те ка-сигналу достатньо тарифа десять євро чи навіть дев'ять євро, десять гігабайт пам'яті на місяць. Відповідно, таке рішення на даному оприскувачі, якщо у вас є такі оприскувачі, або кейси Патріоти, чи Джон Діри, чи Хорші, ну, взагалі любі самохідні оприскувачі, ми можемо таке вам зробити, і буде у вас повторюваність на полі того, що не було там з заводу, коли ви купували. Якщо є прицепні оприскувачі, то ми також вам встановимо автопілот на ер те ка-сигналі і підключимо, щоб він був у вас розумний, відключав секції, стабілізація штанги працювала. І потім ви цей автопілот використовували на іншій техніці, коли оприскувач стоїть.
Тому, друзі, от такий сьогодні у нас кейс в даному господарстві. Надалі ми ще покажемо в даному господарстві, які є інші трактори з нашою навігацією, з сівалками Хорш, Лемкен. Тому звертайтеся до нас і будемо ставати успішнішими разом. До зустрічі!